В національний кінопрокат вийшов художній фільм «Будинок слово. Нескінчений роман». Фільм розповідає історію літературно-мистецького покоління 20-х-30-х років минулого століття, більш відомого як «Розстріляне відродження». Картина створена за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» та його родини. Наша знімальна група побувала на показі стрічки. Детальніше у сюжеті мого колеги-журналіста Олексія Доніченка.
Зараз ми знаходимося в одному з кінотеатрів нашого міста. Саме тут сьогодні відбудеться показ художнього фільму «Будинок слово. Нескінчений роман». Сюди прийшло багато людей. Також тут присутня частинка творчого колективу цієї картини. А саме Олег Щербина, продюсер, та В'ячеслав Довженко, який виконав роль Миколи Хвильового. Сам же режисер фільму Тарас Томенко зазначає, що команда працювала над цим фільмом понад 10 років. І ось нарешті він вийшов на великі екрани. Перший фільмопоказ відбувся в Києві у Національному центрі «Український дім». Фільм «Будинок слово. Нескінчений роман» був завершений у 2021 році компанією Fresh Production Group за підтримки Державного агентства України з питань кіно та Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» та безпосередньо родини Петровських. Анжеліка Петровська назвала прем'єру важливою подією для українського кіно.
Ми дуже хвилюємось. Ми дуже впевнені, що цей фільм не може не торкнутися кожного. Він повинен подобатись, бо я дивилася його на одному диханні. Я навіть не могла відірватися від екрану і перечувала кожну хвилину, я хвилювалася і не здогадувалася, що я можу очікувати.
Сам фільм – це складна кіномистецька робота, яка вимагала не лише неабияких творчих зусиль, акторської майстерності, режисерського бачення, а й коштів. Інакше картину не побачив би глядач.
Він йшов дуже складно, тому що величезна кількість історичних деталей, дрібниць, костюм, реквізит, локації, які відомі і зрозумілі. Всі інтер'єри були повністю побудовані, екстер'єри були так само добудовані. Ті кадри, які глядач бачить з фасадом, заявочні кадри, вони були намальовані, це графіка. Тобто був величезний обсяг роботи. У нас виникли проблеми з фінансуванням в момент, коли ми вже підходили до завершення фільму. І Фільм був створений за підтримки Держкіно фінансової, а потім пізніше до цього долучився фонд «Солідарність» із міста Дніпра, і ми дуже вдячні, тому що завдяки саме цьому внеску, цій інвестиції, фільм був завершений.
Одну з центральних ролей українського поета Миколи Хвильового зіграв В'ячеслав Довженко. Актор народився на Дніпропетровщині, отримував акторську освіту в Дніпрі. Під час показу стрічки В'ячеслав долучився до книжкового флешмобу. Він зробив свій культурний донат. Актор передав книгу з власним автографом, яка пізніше вирушить до військових або в освітні центри й заклади, що постраждали від війни.
Саме в цій стрічці він постає центральною постаттю і не дарма, тому що він є один з фундаторів Вапліте і один з фундаторів будинку слова. Він був красним комісаром, скажімо так, який вів за собою армади, як писали про нього його друзі. І Хвильовий — це не дарма був придуманий такий псевдонім, тому що він, як писав Любченко Аркадій, його друг, товариш, що він хвилював тих, хто поряд. Він завжди був такий непосидючий і придумував собі якісь певні і собі, і друзям, які його оточували, певні хвилясті історії. Тому він і був Микола Хвильовий.
Фільм основано на реальності. Стрічка розповідає істину про події далеких 20-х-30-х років. Відкриває перед нами історичну правду, яка була прихована не лише в підручниках комуністичної доби, а й більш пізнього періоду. Після фільму ми зовсім по-іншому переосмислюємо творчість нашого розстріляного відродження, письменників і поетів.
Тим паче, що зараз зроблена така картина, мені здається, що це дуже важливо, бо саме такий формат, який можна показувати і по телебаченню, і в кінотеатрах, і взагалі мені хочеться, щоб якнайбільше наші люди, наші громадяни взнали, як нас вбивали, як нас тоді вбивали, і що ми не відстояли себе, не відстояли в 20-ті роки. Перед війною 37-38 це всіх розстріляли, всі особистості, які пасіонарні, за якими йшли люди, які пояснювали, що це важливо, люди творчі, їх зараз немає, тих аксакалів. І мають з'явитися нові. А щоб нові з'явилися, дуже важливо знайомитись з нашою історією.
Колектив телеканалу D1 також завітав на показ художнього фільму. Кожен з нетерпінням чекав його вихід на екран.
Я була у Харкові, йшла вулицею, де стоїть цей будинок слова. Це була екскурсія харківського краєзнавця Андрія Парамонова. Він розказував про це, і ми, вся група, це була екскурсія про український Харків, які звідти пішли літератори, і, зокрема, це окрема сторінка, цей будинок слова. І тут я дізнаюсь, що буде цей фільм. Тобто я очікую Подивитися це. Ну, очікую відчути ці емоції. І потім, як я вже прочитала рецензії, подивилася трейлер і хочу далі досліджувати цих письменників, кожного для себе ще відкривати знову.
Глядачі повністю поринули в атмосферу початку минулого століття. З цікавістю спостерігали усі події, які відбувалися на екрані. Дехто вже не вперше завітав у кінотеатр на показ художньої картини.
Сьогодні я прийшла вдруге на кінопоказ. А раз я прийшла вдруге, як ви розумієте, мені фільм дуже сподобався. Це прекрасний, чудовий кінопродукт, який не поступається абсолютно європейському фестивальному кіно. Мені здається, що одна із місій цього фільму – це зацікавити загал, зацікавити українською літературою, українською історією. Зараз це дуже на часі. Він спонукає занурюватися в цю тему, досліджувати, долучатися, він відкриває українські таланти. Ну, це перше. А по-друге, я ж кажу, що це чудово зроблене кіно, яке хочеться передивлятися. Там просто окремі сцени, це таке мистецтво, високе мистецтво, хочеться це вивчати і повторювати.
Після перегляду фільму продюсер та актор фільму поспілкувалися з глядачами. Люди поставили питання, які в них виникли після перегляду картини. Олег Щербина та В'ячеслав Довженко щиро відповідали.
Вони топчуться нашими своїми сапогами по нашій землі. Тому геть від Москви.
Художній фільм «Будинок слово. Нескінчений роман» показують відразу у 118 кінотеатрах України. Серед них 3 в Дніпрі. Тож встигніть завітати та поринути у буремні події української культури та історії. Ви дізнаєтеся правду про наше розстріляне відродження. Олексій Доніченко, Дмитро Большак. НовиниD1.